Ось спробуйте відповісти собі щиро передусім. Коли ви бачите книгу, будь-яку книгу, яка у вас асоціація, яка у вас думка одразу виникає в голові? Спробуйте відповісти собі щиро та чесно так, як ви вважаєте. Сьогодні буде дуже цікава тема, пов'язана з тим, як почати читати, тому що саме з ранніх років у нас в житті було так, те, що книга — це означає щось не дуже прикольне, нудне і так далі. Тим паче, якщо це якась велика книга, де ти мусиш прочитати, де ти мусиш запам'ятати, де ти мусиш ще зробити якесь завдання. І відповідно ти робиш це не з кайфом, ти робиш це без радості і просто через не можу, через не хочу, заради оцінки, заради ще там здійснення якихось потреб, цілей інших людей і все. І таким чином, яке може бути захоплення, яке може бути зацікавлення у людини, якщо в неї був такий негативний досвід? І хочеться порозмовляти в цьому відосі, неважливо, яка це буде література, бізнес-література, це буде література, пов'язана з філософією, пов'язана з комунікацією з людьми і так далі. Але фішка полягає в тому, те, що ви повинні почати читати. Це дійсно, це просто не передати словами, коли ти читаєш рядки, в яких людина ще в декілька тисяч років тому проходила певні моменти життя набагато важкіше, наприклад, аніж зараз, бо зараз у нас більше можливостей у світі загалом ми маємо. Як вона цим ділилася, як вона пройшла увесь цей шлях з абсолютного нуля, досягла висот, досягла поваги, досягла дійсно, я не знаю, такого рівня, те, що собою пишається. І дуже багато є таких різних історій, які показують, що все можливо, які тебе заряджають. От дійсно, от як телефон. От ми маємо з вами телефон, так? Він також має таку потребу розрядитися, і, відповідно, що ми повинні? Поставити його на зарядку. Так само і з книгою. Якщо ми підберемо правильну, прикольну книгу, на вашу думку, що ви б передусім хотіли би дізнатися, яку інформацію, то я вам кажу, то це просто заряджає, дає мотивацію. Ти прям читаєш, намагаєшся усе відчути, уявити. І як взагалі прочитати книгу? От найголовніше питання. Бо коли прочитати книгу, ми це розуміємо так, те, що прочитати усю книгу, а це багато сторінок, це нудно. А я вам ось що скажу. Спробуйте почати від одного абзацу, від одного рядку.
Це нічого не змінить, насправді вам кажу. По факту, що прочитавши один рядок, один абзац, нічого не зміниться. Але фішка в тому, те, що от коли я також зовсім від нещодавно знову повернувся читати, бо я ще там, не знаю, рік тому, якщо не більше, читав, закидував, читав, закидував, знову повернувся до читання, знову буду пробувати прислуховуватись і паралельно здійснювати те, що кажуть в книгах, бо недостатньо тільки читати. І просто щоб усе вийшло. Бо якщо вийшло у цих людей в книгах, то так само вийде і у мене. Читайте один рядок, читайте або один абзац, неважливо. І фішка в тому, коли ви собі це кажете, те що добре, я прочитаю один рядок, це займе, чувак, хвилину-дві. Ну ти не маєш 2 хвилини навіть перед роботою, навіть коли спішка. Ну не прикалуйся, кому ти брешеш? Ну я ж знаю, що ти маєш час, і кожна людина має час. Просто нагадай собі, що прочитай один рядок, це займе 2 хвилини, 2 хвилини. Запізнись на хвилину на роботу, окей, якщо вже аж так. Типу, але прочитай. І фішка в тому, те, що коли ти собі це кажеш і читаєш один рядок, ти хочеш читати далі. Через те, що тобі цікаво, через те, що ти хочеш дізнатися, що відбувається потім, і тебе це заряджає. Спробуй, та ти не пошкодуєш, і побачиш те, що з часом ти будеш читати все більше і більше.